Ну, а Вашингтон може дозволити Україні бити вглиб Росії американською зброєю, і це може статися ще до виборів президента Сполучених Штатів. Про це заявив колишній посол і колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю Deutsche Welle. Він зазначив, що невдовзі адміністрація Байдена почне знімати ці обмеження, можливо, без гучних заяв, але почне. За його словами, Трамп також підтримає таке рішення, але може піти навіть ще далі і дати українцям нову угоду щодо ленд-лізу. В його рамках Україна зможе позичити стільки грошей на купівлю американської зброї, скільки їй знадобиться, але за умови завершення війни, зауважив Волкер. А тим часом російська Держдума ухвалила закон, який дозволяє відправляти на фронт не лише засуджених, а навіть підсудних. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Зазначається, що з приблизно 60 тисяч підсудних Кремль планує завербувати на війну проти України близько 24 тисяч осіб. І крім того, у СІЗО ув'язненим посилюють умови утримання, а мета – змусити їх підписати контракт. Ну і місто Вугледар на Донеччині перебуває на межі захоплення російськими військами. Про це пише видання The New York Times. Зазначається, що поразка у Вугледарі для українських військових стане як стратегічною втратою, так і символічним ударом. Видання також зауважує, що втрата міста дасть змогу Росії посилити атаки в напрямку Покровська, який є важливим логістичним вузлом. І крім того, це послабить тиск на російські лінії постачання, що йдуть до Криму, а також поставить під удар деякі райони на північ і захід від Вугледара. Раніше очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін розповів, що російські окупанти дійшли майже до центру міста. Водночас, як розповіли українські бійці виданню New York Times, утримувати позиції в місті вже практично ніде.